Ганно, ось візьміть, трохи гілок липи. Син приніс забагато, ми вже всю хату замаїли, а у вас, бачу, пусто. Марія по-сусідськи вирішила поділитися з Ганною, бо знала, що та самотня зараз і нема кому їй допомогти. Одна внучка Оленка є, і то дівчина живе в місті, в село навідується нечасто. А в селі люди звикли один одному допомагати. Тут пахли ранки парним молоком, свіжою землею, а вечори яблуками, сіном і тишею. Над ставом квакали жаби, а на старому горбі стояла хата Ганни, вдови, якій йшов уже 81-й рік. Хата стара, дерев'яна, але міцна. Під вікном липа, посаджена ще її чоловіком Миколою, коли вони лише побралися. Самій зібратись на ту липу, щоб наламати гілок, Ганні було не під силу, тому вона взяла кілька зелених віт у сусідки і подякувала. Ганно, а як ви збираєтеся святкувати? Вже щось приготували? Якщо ні, не переживайте. Я вас усім пригощу, бо і голубці зробила, і борщику зеленого зварила, запропонувала Марія, сусідка років на 20 молодша. Та де ж мені, Марічко, сили вже не ті, щоб голубці крутити, але картопельки підварила, салат зроблю, і буде мені гостина. А поки на лавці посиджу, подивлюся, як ви метушитесь, усміхнулась Ганна, витираючи руки об фартух. А ваша онучка не приїде часом? Може, й приїде. Вона мені ще на минулому тижні обіцяла, що на трійцю приїде. Бабуся обов'язково до тебе в духів день приїду, от і чекаю. Їй подобається традиція воду біля нашого джерела святити. Робить так щороку і вірить, що вона їй дуже допомагає. Каже: бабусю, нап'юся тої води в важкий час і відразу стає легше. Ганна вийшла на подвір'я, глянула на липу. Вона стояла велична, розлога, наче утримувала спокій цілого обійстя. Бабусю, почувся голос з дороги. Ганна підвела голову. Струнка дівчина з рудуватим волоссям і рюкзаком та букетом польових квітів йшла дорогою, усміхаючись щирою усмішкою. Оленко, господи, яка ж ти гарна стала! Ганна витерла очі фартухом. Олена обійняла бабусю так, ніби хотіла передати їй всю свою любов. Я скучила, а тут так тихо, пахне дитинством. Та тут нічого й не змінилося, все те саме. От і корова ще є, і кішка стара, досі муркоче на печі. І липа жива. Я пам'ятаю, як ми з тобою під нею ховались від дощу. Бабцю, а ми завтра підемо до джерела, а? Пам'ятаю, як ти воду освячувала на духів день. Ще можна? Можна, дитинко. Та й треба. Там під горбом ще й досі люди моляться. Священник приходить, хрест освячує, пісню співають. А вода така, ніби ангел її тримає. Наступного ранку село ожило від рання. Усі виходили з дворів із зеленими гілками в руках, несли в церкву липу, лепеху, м'яту, деревій. Ганна з Оленою йшли повільно, але впевнено. Бабусю, а чому саме на Духів день освячують воду? Бо Дух Святий оживляє все, і землю, і воду, і душу. Того дня, коли на апостолів зійшов Дух, усе наповнилось мудрістю і спокоєм. А вода, вона як дзеркало неба, у неї з'являється сила, коли її благословляють. Біля джерела вже зібралось чимало людей. Хтось приніс рушники, хтось маленькі букетики. Священник підійшов, став перед хрестом і мовив: Молімося за мир, за життя, за здоров'я кожного, хто нап'ється з цього джерела. Хай ця вода буде вам на користь душі і тіла. Ганна тримала руку онуки і мовчки молилася, а потім сказала: Оленко, якби ти знала, скільки разів я просила ту воду про порятунок. І вона все чула і завжди допомагала.
А що ти просила сьогодні, бабусю? Щоб Господь дав тобі добру долю, щоб ти не забувала, де твоє коріння, щоб серце твоє не закам'яніло у місті, щоб коли буде важко, ти знала, куди йти, до джерела. Вони сиділи ввечері на лавці. Липа шелестіла, мов розповідала щось своє. Бабцю, почала Олена тихо, я взяла відпустку, хочу лишитися ще на кілька тижнів, можна? Допомагати тобі, ходити до джерела, до церкви. То лишайся, хата велика, ліжко старе, але м'яке, а я буду дуже рада. І я рада. Знаєш, бабцю, мені здається, що все найважливіше тут, не в офісах, не в кафе, не в екранах, а ось тут, в цьому запаху трав, у шелесті липи і в твоїх очах. Ганна усміхнулася, взяла онуку за руку. А знаєш, що мій Микола казав? Як маєш дім, воду і рідних, ти вже багатший за півсвіту. Мудрий був дідусь, усміхнулася Оленка. Був, та й ти сама вже стала мудра. Наступного ранку село прокидалося сонцем. Ганна прокинулася раніше і вийшла у двір, щоб не розбудити онучку, яка солодко спала після важких буднів у місті. Ганно, раптом гукнула сусідка Марія. Що ваша Оленка з моїм сином зробила, що він як вчора з того джерела прийшов, так про неї лише й говорить, розпитував все до дрібниць і весь день до вас через паркан заглядав. Ганна і Марія розсміялися, справа молода. А може, вони ще й свахами стануть?